Спортивний комплекс «Металург», басейни «Хвиля» і «Лідер», дитсадочок «Сонечко» та інші подібні споруди в Броварах вже багато років перебувають у занедбаному стані. Частина з них стали прихистком для безхатьків, де не рідкість – пожежі. Чиї вони та чому роками у власників не доходять до них руки, намагатимемося дізнатися.
Ну це ж центр міста. Звісно, стидно, щоб таке було. Ви, ви- вибачте, бомжатник тут, да і все. Та наркомани.
Броварець Микола висловлює своє невдоволення занедбаною будівлею колишнього дитячого садочка «Сонечко», куди ходив ще його син, який нині воює на сході.
Немає ні садиків, ні шкіл, ні... І така територія здорова, це в центрі. Це дуже... Вони ще не можуть оприділитися.
Занедбані у Броварах не один десяток років і два басейни.
Це ненормально. А на Торгмаші закинутий басейн. Не знаю, чому влада міста не вирішує. Не знаю.
Басейн «Хвиля», що на Торгмаші, припинив свою діяльність ще в дві тисячі шостому році у часи фінансової кризи. Щораз перед черговими виборами міського голови лунали обіцянки його реконструювати. Але, як бачимо, обіцянки залишилися лише цяцянками, а будівля продовжує перебувати прихистком для безхатьків та асоціальних осіб, які і стають причиною пожеж всередині споруди. Так само і з басейном «Лідер», який у дві тисячі дев'ятнадцятому році запланували відбудувати під спортивний комплекс. Хочеться, щоб не було там закинутої будівлі?
Звісно, ні.
А що хочеш, хочеться, щоб?
Щось таке спортивне, може б і басейн пойдет.
Ну, на басейн, який новий.
О, він лучше знає.
Що?
Басейн новий.
Щоб новий басейн там був?
Так.
Ти б відвідував його?
Так.
Ці два занедбані басейни перебувають на балансі управління освіти і науки, так як і спортивний комплекс «Металург», який збудував завод порошкової металургії. Однак через борги будівлю комплексу передали місту. У дві тисячі двадцять першому році «Металург» потрапив у перелік об'єктів, які мали б фінансуватися за державні кошти в рамках програми «Велике будівництво». Однак через повномасштабне вторгнення реконструювати його так і не вдалося.
Я ще сюди охранником як устроїв, так фонтан був. А дочка ще купатися ходила.
Ті всі споруди, які ми там, про які знімаємо, що вони на вашому балансі, да?
Ну, що ж вони на нашому балансі?
Ну, хотіла запитати, типу, чи планує
Ні, нічого я не можу. Пишіть офіційно запит, я вам щось розкажу. Я поняття не маю, які в нас занедбані.
трішки.
У нас є ті, які працюють.
Ну, со-, хвиля оці ж.
Те, що ви в будинку живете, ви ж за сусідів не відповідаєте, правда?
Ну, оці хвиля, металург, це ж так?
Да, ну, можливо, на балансі управління освіти. Вони не працюючі.
Це... Ну, а, е, що з ними робити?
Ми дітей вчимо, а не ремонти робимо.
Чому до цього часу будівлі занедбаних басейнів, спорткомплексу та дитсадка так і не реконструювали, залишається загадкою. А під час повномасштабного вторгнення про такі роботи взагалі мови немає.
Спортивний комплекс «Металург», басейн «Хвиля» та басейн «Лідер» не функціонують. Зазначені будівлі потребують ремонту. Наразі в бюджеті міста немає коштів на здійснення таких ремонтів. Позаяк в управлінні з питань комунальної власності та житла немає переліку закинутих споруд, їх може бути більше. А поки реконструкція зазначених будівель неможлива, вони і надалі перетворюватимуться на руїни.
Ну, враховуючи ту соціальну, ну, як сказати, нерозвинену соціальну структуру в місті Бровари, нехватка тих самих шкіл, садочків. Ну, під час війни, звичайно, тут дещо зменшилась кількість дітей, але все-таки тут потрібно бути, ну і район доволі великий, дев'ята школа, і відповідно садочок має бути.
Не многоэтажка. Садочок. Щось соціальне, садочок, школа.
Броварчанам залишається лише сподіватися, що на руїнах цих колись престижних закладів згодом все ж побудують справді соціально важливі об'єкти, яких у місті бракує.